Сьогодні розпаковка замовлень. Наша новинка Beauty Shot Collagen. В складі своєму має вітамін С, гіалуронову кислоту, коензим Q десять, пантотенову кислоту, вітамін Б шість, біотин, гідролізований колаген. Неймовірно працює. І дуже гарна ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, дванадцять штук по п'ятдесят мілілітрів. І колаген першого, третього типу тут. Ваша краса і здоров'я без ін'єкцій для омолодження, зменшення проявів зморшок, сприяє утворенню колагену, функціонуванню шкіри завдяки пружність і молодість, підтягнутість завдяки складу б'юті-шотів колагену. Також в замовленні наша серія NutriPlus H S N Beauty Formula. Зараз акційна ціна п'ятсот вісімнадцять гривень. Крута ідея подарунку замість шістсот дев'ять. Цей комплекс для шкіри, для волосся, для нігтів і як повноцінний комплекс для здоров'я. В складі колаген першого типу, гіалуронова кислота в нашій б'юті-формулі, аргана, екстракт, біотин, цинк, ось вся група Б чудово працює, курс дев'яносто днів, і ви побачите дійсно результат. Гарно розгладжує шкіру, маленькі нивелює зморшечки, волосся сильне та блискуче стає завдяки цьому комплексу. Ось і акційна ціна п'ятсот вісімнадцять гривень замість шістсот дев'ять. І ще в замовленнях листопада наші антипреспіранти жіночі, котон та пюр, сорок вісім годин стійкості, широкий ролик, акційна ціна в листопаді сто сорок чотири гривні. Чудово працюють, антибактеріальний захист, дійсно не залишає слідів на одязі, сухо, чисто, без слідів. Ось, і дійсно працює на всі сто відсотків. Є ще інші аромати, звертайтеся. Наш парфумований лосьйон Лямур, чудовий аромат, акційна ціна сто дев'яносто п'ять гривень, нотки смородини, цукерок, орхідеї для волосся та для тіла. Чудова позиція, крутий подарунок. І в замовленні наша серія Натюрель, шампунь з натуральною оливковою олією з протеїновим комплексом триста шістдесят мілілітрів, Чудова серія Naturel. Гарно працює, економ упакування, без фарбників, збагаченою оливковою олією, напитає ваше волосся поживними речовинами і акційна ціна в листопаді. Скористайтеся. Ось таке замовлення. Дуже гарні ідеї на подарунки і наша нутріативна підтримка для здоров'я, для краси вашої. Б'юті колаген, звертаю увагу, гарна ціна, наша H S N формула краси. Звертайтеся, буду рада вам допомогти з підбором продукції. Дякую.